Преображення Господнє. Через шість днів Ісус Христос узяв Петра, Якова та Іоанна, брата його, повів їх окремо на високу гору. Апостол Лука написав, що ця подія трапилася днів за вісім по цій розмові. Тобто врахував перший день, останній день і шість днів, що між ними. Високою горою, напевно, була гора Єрмон біля Кесарії Філіпової, адже Ісус Христос тоді перебував саме у цих краях. Там Ісус Христос преобразився, змінив форму перед найближчими апостолами. Він явився своїм учням у божественному сяйві. Засяяло і його обличчя, і його одежа, яка побіліла, наче світло. А тоді пророки Мойсей та Ілля зійшли з небес і з ним розмовляли, і в такий спосіб показали, що після смерті є життя. Апостол Лука написав, що пророки Мойсей і Ілля говорили з Ісусом про його близьку смерть. Чому ж усіх відомих людей Старого Завіту саме пророки Мойсей і Ілля прийшли до Ісуса Христа? Напевно, тому що вони разом з апостолами символізували людей, які будуть у прийдешньому Його царстві. Учні символізували людей, які будуть присутні у своїх фізичних тілах. Пророк Мойсей порятованих людей, які померли або скоро помруть. Пророк Ілля порятованих людей, які не зазнають смерті, але вступлять у небеса живими. Усі вони будуть присутні, коли прийде Христос і настане Його Царство Небесне. І сам Господь прийде у своїй славі, у божественному сяйві, як і явився тут. І царство Його буде таким же очевидним, як і це преображення. Таким чином, учні змогли відчути усю величну радість обіцяного Господом Царства Небесного.
Здається, апостол Петро зрозумів усю важливість цієї події, адже запропонував розташувати три намети для Ісуса Христа, пророка Мойсея і пророка Іллі. Він побачив у цьому здійснення єврейського свята кущів, коли народ подорожував пустелею впродовж сорок років, і коли на віруючих людей зійдуть усі благословення Божі, як Він згуртує своїх людей на землі. Апостол Петро правильно розтлумачив те, що відбувалося. Він побачив Царство Боже та помилився з часом. Апостол Петро говорив іще, аж тут важливіший голос промовив із хмари, що огорнула їх. Цей голос сказав: «Цей мій улюблений син, що я його вподобав, його слухайте». У такий спосіб Бог засвідчив божественність Сина Божого. І це справило надзвичайне враження на апостолів. Роки по тому, коли апостол Петро писав своє друге послання, він пригадав цю подію. Почувши такі слова Бога, учні впали обличчям до землі і злякалися вельми. Коли ж Ісус Христос звелів апостолам піднятися, вони не побачили нікого, крім самого Ісуса Христа, бо пророки Мойсей і Ілля уже пішли. У той час, як вони сходили з гори, Ісус Христос наказав їм трьом не розповідати про те, що вони бачили, аж поки Він не воскресне з мертвих. Деякі люди вже намагалися зробити його царем насильно. Якщо звістка про випадок на горі стане відомою широкому загалу, очевидно, буде ще одна спроба зробити Ісуса царем.
Преображення показало апостолам, яким буде його царство, та вони збентежилися. Їх колись навчали, що перед приходом Месії має повернутися пророк Ілля. Ісус Христос пояснив, що пророк Ілля дійсно мусить прийти і перевести усе до ладу. Але він вже прийшов в особі святого Іоанна Хрестителя, та його не пізнали. Замість того, щоб прийняти святого Іоанна Хрестителя, релігійні лідери від нього відвернулися. І оскільки вони не захотіли визнати проповідування Іоанна і зреклися його, то Ісуса Христа вони зречуться. Коли батько Іоанна, праведний Захарія, перше отримав звістку про народження Іоанна, ангел сказав йому, що він ітиме перед ним Господом з духом та силою Іллі. Попередні слова Ісуса Христа про святого Іоанна Предтечу підтвердили, що саме він мав стати Іллею, якщо народ прийме його віру. Усе необхідне для заснування царства Месії було зроблено, лиш народ не прийняв свого справжнього царя.